Вітаю, друзі! А чи бачили ви казку наяву? У серці Умані серед мальовничої природи розкинувся унікальний парк Нова Софіївка. Це не просто парк, це справжній світ фентезі. Тут японські сади сусідять із казковими горами, а скульптури легенд виглядають так, ніби за мить оживуть. Головною прикрасою є величезний водоспад, що мерехтить у променях сонця, створюючи чарівну атмосферу. У вечірній час парк стає ще загадковішим. Світлові шоу перетворюють його на казковий світ, де можна побачити драконів, підсвічені дерева і навіть зоряне небо під ногами. Цікаво, що парк створили до двохсотдвадцятип'ятиріччя знаменитої Софіївки, але його стиль кардинально інший – сучасний, інноваційний і з дотриманням екологічних стандартів. Нова Софіївка – це місце, де хочеться гуляти годинами, заряджаючись натхненням та враженнями. Якщо шукаєте локацію, що вражає, це саме вона.